Прогноз погоди в Україні на 4 дні. З 17 по 20 лютого. Мене звати Українчик. І це канал. Всілякі новини. Сьогодні, 16 лютого, у день публікації даного прогнозу. Мешканці майже всіх регіонів нашої прекрасної країни вже відчули на собі перший. Подих похолодання. Щоправда, на Заході досі зберігається весняна погода. До слова, в усіх восьми західних областях і завтра, 17 лютого, буде тепло, а разом з теплою погодою в трьох областях покрапає невелика мжичка. Похолодання похолоданням, але в найближчі вихідні температура повітря буде плюсовою. Хоч і не надто теплою. А от наступний тиждень, вже з понеділка, принесе нам мінусові значення термометрів. Та скажу по секрету: похолодання буде недовгим. Але про це я розповідатиму в майбутніх прогнозах. 17, 18, 19 і 20 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Магнітна активність у ці чотири дні буде на рівні 2 балів, що є зовсім невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 17 по 20 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже, -дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок. І українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь, і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота 17 лютого, північ. На Чернігівщині вдень плюс, плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Сумській області в денний час термометри покажуть від плюс 2 до плюс 4 градусів, в нічний від 1 до 3 градусів морозу. В Житомирській області в день від 6 до 8 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. На Київщині, а також в Києві, в денні години доби від плюс 4 до плюс 6, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В усіх чотирьох областях північного регіону України сонячно, малохмарно. І без опадів вітер південний 5 10 метрів за секунду. Південь в Запорізькій області в світлі години термометри покажуть від 3 до 5 градусів тепла, в темні мінус 1 мінус 3. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 5 до плюс 7. Нічна від 3 до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії в день плюс 6 плюс 8, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. В Криму в денний час плюс 4 плюс 6, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. На Миколаївщині синоптики прогнозують. Від 6 до 8 градусів вище нуля в денні години доби, від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в нічні. В Херсонській області в день плюс 4, плюс 6. вночі плюс 1 мінус 1 градус. Сонячно малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-східний. 5 10 метрів за секунду. Захід на Волині і в Рівненській області вдень плюс 8 плюс 10, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Закарпатті і в Тернопільській області. В денний час термометри покажуть від 9 до 11 градусів тепла, в нічний від нуля до плюс 2. На Івано-Франківщині вдень плюс 9 плюс 11, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Чернівецькій області в світлі години доби температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 10, в темні від плюс 1 до мінус 1 градусу. На Хмельниччині вдень плюс 7 плюс 9, вночі плюс 1. Мінус градус. Найтеплішою областю Заходу і всієї України 17 лютого буде Львівська. Тут денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. Невеликий дощ очікується на Волині, Львівщині і в Закарпатській області. На Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без опадів вітер південний 5-10 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денний час від 0 до 2 градусів тепла, в нічний від 4 до 6 градусів з позначкою мінус. На Луганщині в день плюс один, мінус один, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від одного до трьох градусів тепла, в темні мінус три мінус п'ять. В Маріуполі в день від нуля до плюс двох, вночі мінус один, мінус три градуси. Сонячно малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, денна температура повітря. Коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс 5 до плюс 7 градусів, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Вінничині синоптики прогнозують від плюс 5 до плюс 7 в денні години доби, від 0 до плюс 2 в нічні. В Полтавській області в денний час плюс 2 плюс 4, в нічний від 0 до 2 градусів морозу. На Дніпропетровщині в день плюс 3 плюс 5, вночі мінус один мінус 3 градуси. Мало хмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. 17 лютого магнітосфера нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Неділя 18 лютого. Північ в Чернігівській області, в світлі години доби, температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла. В темні від 0 до мінус 2, на Сумщині, в день плюс 2 плюс 4, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс 2 до плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час. Плюс 2, плюс 4, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Невеликий дощ та мокрий сніг варто чекати в Сумській і Житомирській областях. На Чернігівщині і Київщині без снігу. Лише невеликий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 5 до плюс 7, нічна від 3 до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії в день плюс 8 плюс 10, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В Криму в день плюс 4 плюс 6. Вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Херсонській області. В світлі години доби від 4 до 6 градусів вище нуля, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Запоріжжі в день плюс 3 плюс 5, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. В Миколаївській області в денні години від 6 до 8 градусів тепла, в нічні плюс 1 мінус 1 градус. В усіх частинах південного регіону мало малохмарно і без опадів вітер західний, невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід в Закарпатській області в світлі години доби від 5 до 7 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі плюс 3 плюс 1. На Волині Рівненщині і Львівщині синоптики прогнозують від 2 до 4 градусів тепла в денний час від 0 до плюс 2 в нічний. На Тернопільщині. І в Хмельницькій області вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 1 градусу морозу до 2 градусів тепла. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Волині, Рівненщині і у Львівській області на Хмельниччині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Закарпатті, і в Чернівецькій області хмарно з проясненнями, і невеликий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині в день буде від 2 до 4 градусів тепла, вночі мінус 4, мінус 6. В Луганській області термометри покажуть плюс 2 +4 градуси в денний час, мінус 3 -5 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в темні від 3 до 5 градусів морозу. В Маріуполі в день від 1 до 3 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області буде сонячно, малохмарно. І без опадів вітер південно східний 3,8 метри за секунду. Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На півдні Кіровоградщини в день плюс 7 плюс 9, вночі плюс 1 мінус 1 градус. На Вінничині в денний час від 3 до 5 градусів вище нуля, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. У Полтавській області в світлі години доби плюс 2 плюс 4, в темні від нуля до 2 градусів морозу. На Дніпропетровщині вдень від плюс 3 до плюс 5, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. На Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і Кіровоградщині очікується невеликий дощ в Дніпропетровській області малохмарно і без опадів вітер західний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 18 лютого буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. Понеділок 19 лютого. Північ в Чернігівській області вдень від 3 до 1 градусу морозу, вночі мінус мінус 5. На Сумщині термометри покажуть мінус 4 -2 в денний час, від мінус 5 до мінус 7 в нічний, на Житомирщині, Київщині і в Києві в денні і нічні години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла у всіх чотирьох областях північного району України. Хмарно з проясненнями, і без опадів вітер південно східний 3,8 метри за секунду. Південь на Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 5 до плюс 7, нічна плюс 4 плюс 2 градуси. В районі Бессарабії, в світлі години доби. Термометри покажуть від 6 до 8 градусів вище нуля, в темні плюс 4 плюс 2. На Миколаївщині в денний час буде від 5 до 7 градусів вище нуля, в нічний від плюс 3 до плюс 1. В Запорізькій області в день плюс 3 плюс 5, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Херсонщині вдень від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Місцями невеликий дощ варто чекати на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. В Одеській і Миколаївській областях хмарно з проясненнями і без опадів вітер північний, невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Закарпатській області вдень плюс 5, плюс 7. вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. На Львівщині в денні години від 2 до 4 градусів вище нуля, в нічні плюс 1 мінус 1. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 2 плюс 4, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В усіх областях Західного району України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-східний. Невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід у Харківській області вдень і вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна від нуля до мінус 2. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс 2 плюс 4, в темні від 0 до 2 градусів морозу. В Маріуполі в день плюс 2 плюс 4 градуси, вночі від 0 до плюс 2 градусів. Місцями невеликий мокрий сніг очікується в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс трьох до плюс п'яти градусів, вночі плюс 3. Плюс 1. На Черкащині і Полтавщині день і вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Дніпропетровській області день плюс 2 плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Магнітосфера нашої планети 19 лютого буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. Вівторок, 20 лютого, північ. В Чернігівській області вдень від 3 до 1 градусу морозу, вночі мінус 3, мінус 5. На Сумщині в денний час температура коливатиметься від 4 до 2 градусів нижче нуля, в нічний від мінус 5 до мінус 7. В Житомирській області в світлі години буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 2 мінус 4. На Київщині і в Києві вдень від плюс 1 до мінус одного градусу, вночі від 3 до п'яти градусів морозу. В усіх областях північного регіону хмарно з проясненнями мокрий сніг та дощ, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині в день від плюс п'яти до плюс семи градусів. Вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В районі Бессарабії в денні години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, в нічні від плюс 3 до плюс 1. В Запорізькій області в світлі години доби плюс 3 плюс 5, в темні від 1 до 3 градусів з позначкою мінус. В Криму в день від плюс 5 до плюс 7, вночі від 4 до 2 градусів тепла. На Херсонщині в денний час плюс 4 плюс 6 в нічний від 0 до 2 градусів морозу. В Миколаївській області вдень 5 до 7 градусів тепла, вночі плюс 1 мінус 1 градус. Місцями невеликий дощ на Запоріжжі, Херсонщині і на Кримському півострові. На Одещині і в Миколаївській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 до 3 градусів морозу. У Рівненській області в денний час від нуля до 2 градусів тепла, в нічний мінус два, мінус чотири. На Львівщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від плюс чотирьох до плюс шести градусів в денні години доби, від мінус 1 до мінус чотирьох в нічні. На Івано-Франківщині і в Закарпатській області в день плюс 5, плюс 7, вночі від 1 до 4 градусів морозу. В Тернопільській і Хмельницькій областях в день від 2 до 5 градусів вище нуля, вночі мінус 1, мінус 3. Мокрий сніг та дощ варто чекати на Волині, Рівненщині і Хмельниччині. У Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях хмарно з проясненнями і відчутні дощі. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині в світлі години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні від 3 до 5 градусів нижче нуля. В Луганській області в денний час термометри покажуть від 1 до 3 градусів з позначкою плюс в нічні від 1 до 3 градусів морозу, на Донеччині вдень 2 до плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів морозу, в Маріуполі в день плюс 2 плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Місцями невеликий мокрий сніг очікується на Луганщині і в Донецькій області, на Харківщині хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-західний, 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби. Температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, в нічні мінус один, мінус 3, на півдні Кіровоградщини в день плюс 4 плюс 6, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Полтавщині і в Черкаській області в світлі години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 2. Мінус У Вінницькій області, а також на Дніпропетровщині, в день плюс, 2, плюс 4, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В усіх п'яти областях центрального регіону України збережеться хмарна з проясненнями погода і без опадів. Лише на Вінниччині є вірогідність невеликого дощу. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 20 лютого буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали, це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.